У Львові пройшов всеукраїнський молодіжний фестиваль «Вітер На-Дії». Участь у цьому фантастичному заході взяли близько п'ятсот учасників з різних куточків України.
Немає різниці, звідки ти, чи ти з Одеси, чи ти з Івано-Франківська, чи ти будь-звідки. Ми тут всі одна єдина спільна дружня сім'я.
Ініціатором заходу виступила комісія Української греко-католицької церкви у справах молоді.
Ідея є в тому, щоб дати можливість молоді, християнській молоді зустрітися. Насправді ми можемо робити які завгодно теми, які завгодно заняття і так далі, і так далі, але, на мою думку, все-таки дуже важливим, можливо, провідною думкою є питання зустрічі. Хтось вдома, хтось на парафії. І в цьому колі переважно варимося і дуже, дуже рідко виходимо назовні. А тут є нагода все-таки чи в часі гуртків, чи в часі якихось дискусій просто поспілкуватися, познайомитися.
Львівська духовна семінарія Святого Духа виступила одним із співорганізаторів цього фестивалю.
Молодь реагує дуже гарно на те, що захід відбувається саме в стінах семінарії.
В більшості молодь ставиться до цього факту позитивно, адже це заохочує до такої гарної духовної молитовної атмосфери.
Воно створює просто атмосферу. В центрі є храм, і в центрі є оця духовна програма, і, ну, і це, ну, це те, що потрібно.
Це поєднує так якби молодь і церкву ближче, бо показують, що якщо семінаристи не означає, що якісь старі діди, а особливо це є молодь, це є хлопці молоді, це гарні люди.
Багатьох людей є така думка, що це такі собі хлопчики, які тільки моляться і сидять в семінарії. Насправді я розумію, що це теж активна молодь, теж відкриті люди, готові до спілкування. Вони також можуть гарно пожартувати і гарно поспілкуватися. Я приємно вражена, чесно.
Семінарія показує свою е, таку відкритість і е, близькість до теперішньої молоді, і це, можливо, спричиниться до нових покликань.
Програма фестивалю була дуже насичена. Для учасників були організовані майстер-класи, лекції відкритого університету, квести, спортивні змагання та спільна молитва. Всі ці заходи мали на меті допомогти молоді проявити свої таланти та допомогти їм стати активними учасниками у житті церкви.
Українська молодь щира, відкрита, готова до нових зрушень, до перетворень в собі і взагалом в суспільстві.
Paweł drugi kiedyś napisał, że młodzi mają bardzo wiele do powiedzenia Kościołowi, a Kościół młodym. Dlatego zadaniem młodych jest ciągle być otwartymi na to, co Pan Bóg mówi dzisiaj do współczesnego pokolenia, żeby otwierać się na pełnienie woli Bożej w życiu.
Наша молодь є фундаментальним таким інструментом для того, щоб Бог діяв в нашій Україні. Через те, що ми станемо елітою колись нашої держави. Саме ми будемо десь там центрами чи в духовному, чи в світському житті.
Радісні посмішки, нові знайомства, дружня атмосфера та щире спілкування – все це свідчить про успіх фестивалю. Саме тому організатори і учасники переконані, що цьогорічний фестиваль «Вітер На-Дії» започаткував нову і добру традицію в нашій церкві.
Ці люди, які сьогодні тут є, я сподіваюся, вони звідси поїдуть завтра з гарними враженнями, вони обов'язково розкажуть про це своїм друзям. І вони, і їхні друзі наступного року вже будуть чекати цієї події і захочуть приїхати сюди.
Я була на форумі у Львові, я крута чоловіка.
Вітер На-Дії!
Вітер надії, прийди подивися і все сам зрозумієш. Потрібні слова і віра жива, це все, що будує твоє життя.